Всім привіт, друзі! Продовжуємо шукати ідеальний флагман за адекватні гроші. І сьогодні поглянемо на один з найкращих смартфонів у співвідношенні ціна характеристики Google Pixel 6. Він, як і Galaxy S22, приїхав до мене з магазину Pixophone. Залітайте до них в гості, там величезний вибір як нових, так і вживаних смартфонів. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Ну що, оскільки цей смартфон вживаний, почнемо з цін. Зараз шостий піксель можна купити приблизно від 7 до 12 тисяч гривень. Цей екземпляр оцінили в 11 тисяч, оскільки візуально він по суті ідеальний. Ніяких подряпин, потертостей чи інших проблем. Якщо захочете детально розглянути характеристики, залишу посилання в описі. Я ж спробую розповісти в першу чергу про свої враження і недоліки, які мені вдалося знайти за час користування. А якщо хтось з вас є щасливим, ну або нещасним власником пікселя будь-якого покоління, напишіть свій відгук в коментах. Габарити, зручність і якість матеріалів. Pixel 6 відчутно більший за Galaxy S22, тому його складно назвати компактним. Трохи зручності додає блок камер, який хоч і явно виступає над корпусом, але забезпечує хорошу опору для вказівного пальця. А ця опора вам точно знадобиться, оскільки з обох сторін смартфон покритий глянцевим склом, і він досить слизький. В руках це ще не так відчутно, матова алюмінієва рамка все ж дозволяє його втримати, але якщо покласти піксель на якусь гладку поверхню, то навіть мінімальна вібрація відправить його в далеку поїздку кудись на підлогу. Тому чохол майже обов'язковий пункт. Якщо говорити про збірку, тут ніяких проблем. Все підігнано ідеально, та й в загальному дизайн дуже приємний, а що найголовніше, виділяється на фоні однакових конкурентів. Навіть здалека можна зрозуміти, що у вас в руках саме піксель. От що справді незручно, це кнопка блокування екрану, яка розміщена над качелькою регулювання гучності. Не знаю, хто до цього додумався, але це прям вибісило в перші дні користування. Далі я, звичайно, почав звикати, хоча для мене це все одно проблема. І дуже добре, що сканер відбитку пальця знаходиться під екраном, а кнопкою блокування можна не так часто користуватись. До речі, про сканер. У відгуках зустрічаю багато претензій до його роботи, але я б не сказав, що він повільний чи багато помиляється. Так, звичайно, він оптичний, а не ультразвуковий, як в S22, та й в швидкості трохи поступається, але в загальному він мало чим відрізняється від аналогічних сканерів у інших виробників. Звук. Хоч смартфон і має повний вологозахист, це не заважає йому бути надзвичайно гучним. При цьому навіть на максимальній гучності ніяких артефактів, звук насичений і збалансований.
Перегляд відеоконтенту на цьому смартфоні суцільне задоволення, а доповнює загальне враження матриця. Давайте про неї поговоримо. Full HD AMOLED матриця на 90 Гц. Як і у всіх AMOLED, висока пікова яскравість, насичені кольори, а різниця між 90 і 120 Гц помітна тільки при прямому порівнянні. Але головним питанням для мене є частота ШІМ, з якою ситуація в пікселі трохи краща порівняно з Samsung. Звичайно, тут є багато шкідливого мерехтіння, і якщо ваші очі чутливі, як і мої, наприклад, він точно не замінить ваш улюблений IPS. Але на відміну від Galaxy S22, реакція значно менша, і на високих рівнях яскравості ним навіть можна більш-менш нормально користуватись. А от в темній кімнаті на 20% вже через 10-15 хвилин очі починають відчутно втомлюватись. Тому для мене це далеко не найкращий варіант. Процесор Google Tensor першого покоління, до якого також було багато претензій. В стрес-тестах він показує круті результати, але під серйозним навантаженням сильно тротлить, хоча це ніяк не впливає на загальну роботу смартфону. За час користування я не ловив якихось глюків чи фрізів, все працює стабільно і навіть в іграх ніяких явних обмежень. Тротлінг — це звичайно погано, але при цьому є і позитивні речі. Смартфон практично не гріється, навіть в стрес-тестах мені не вдавалось розігріти його більше ніж на 35 градусів, а в звичайному користуванні він взагалі у мене постійно залишався холодним. Оболонка. 14-й Android, найшвидші і найсвіжіші оновлення. Також цей смартфон повинен оновитися і до 15-го, а підтримку безпеки обіцяють до 2026 року. Тому шостий піксель більш ніж актуальний і буде таким залишатись ще мінімум декілька років. Тепер про саму систему. Вона проста і красива, всі ці переходи і затемнення дуже подобаються. Кольорова гама автоматично підбирається під будь-яку заставку і робиться дуже влучно, але враховуючи, що це смартфон від Google з системою від Google і процесором від Google, хотілося значно більше унікальних фішок. Наприклад, Motorola краще попрацювала над особливими жестами і можливістю кастомізації. В загальному тут, звичайно, доступні всі стандартні жести, такі як пробудження подвійним тапом чи перехід в режим не турбувати обертанням екрану. Але унікальних функцій мало, або вони схожі більше на іграшку, ніж на корисну річ. Це, наприклад, створення списку музики, яка грала десь на фоні протягом дня, чи рекомендовані додатки, коли смартфон намагається вгадати, який саме додаток буде потрібен вам в конкретний момент часу, і виводить його на робочий стіл. Тому я б назвав цей Android ще більш голим, ніж у деяких виробників, хоча комусь це можливо навіть більше сподобається. Ніякої реклами, зайвих програм і тонни графіки.
Про камери пікселів вже дуже багато сказано, і вони заслужено одні з лідерів ринку. Я ж розповім, що мені не сподобалось чи здалось дивним. По-перше, в додатку камери немає повноцінного прорежиму, коли ти сам можеш налаштувати всі характеристики зйомки. Для більшості людей це тільки плюс, оскільки автоматичні налаштування справді дуже хороші. Але якщо ви захочете поекспериментувати, доведеться ставити сторонні додатки. Також дуже дивно виглядає, коли перед тим, як ти зробиш фотографію, бачиш на екрані дуже погане зображення, а потім ти натискаєш «Сфотографувати», оп, смартфон обробив фотографію, накинув різкості, контрасту і все стало красиво. Якщо в інших смартфонах Computational Photography не дуже помітно, то тут це прям видно кожного разу. Особливо, якщо ми говоримо про нічну фотографію. Деколи навіть здається, що смартфон переборщив і хочеться затемнити деякі участки. Але в загальному камери, звичайно, топові і значно краще, ніж у будь-якого нового смартфону за ці гроші. На завершення батарея та зв'язок. Номінально 4600 мА. В цьому ж смартфоні AccuBattery нарахувала 90% залишкового заряду, якого без проблем вистачить на день користування. Година Ютуба на середній яскравості відбирає у смартфону приблизно 7% батареї, ігровий режим приблизно мінус 15 в годину, а за ніч з активованим Wi-Fi заряд зменшується на 5-6%. Тут все досить стандартно, як для флагманів. Не надто енергоефективно, але і значно краще, ніж в Galaxy S22. А от зарядка тут дуже нестандартна. Виробником заявлена швидка зарядка 30 Вт. Звичайно, це якщо використовувати їх фірмовий блочок. Але навіть разом з ним добрі люди нарахували максимум 22 Вт і то тільки до 50%. Далі швидкість буде падати для збереження батареї, і в результаті ви отримаєте 100% десь за 1 годину 45 хвилин. Я заряджаю свій Pixel 25 ваттним швидким блочком від Samsung, і максимум, який я бачив, це 17,5 Вт, і то тільки на початку зарядки. Далі вона опустилась до 12, і коли смартфон зарядився на 50%, продовжувала зменшуватись. В результаті з 3 до 50% Pixel зарядився за 36 хвилин, що досить непогано і дуже близько до заявлених значень. А от з 50 до сотні він заряджався ще 1,5 години, і в загальному зарядка зайняла більше 2 годин, що дуже довго. Так, це збереже життя вашій батареї, та й доступна бездротова зарядка, яка дозволить підзарядити смартфон протягом дня, тому це не критична проблема. Але ви повинні розуміти, що швидко зарядити батарею на повну у вас не вийде. Зв'язок, з ним ніяких проблем, навігація працює стабільно, вас і співрозмовників прекрасно чути. Також приємним бонусом є підтримка кодеків для Hi-Res Audio.
Ну що, незважаючи на всі недоліки, Pixel 6 мені сподобався. За ці гроші, а його без проблем можна купити до 10 тисяч гривень, це крутий варіант. Навіть немає смислу робити порівняння з новими гаджетами в даній ціновій категорії, оскільки це буде зовсім інша ліга. Тут топові матеріали, вологозахист, крутий звук, прекрасні камери, найсвіжіші оновлення. Коротше кажучи, майже все, чого тільки може хотіти середньостатистичний користувач. Тому, якщо розглядаєте вживаний ринок, а ваші очі не чутливі до шіму, обов'язково зверніть увагу на пікселі. Я ж продовжу пошуки ідеального флагмана. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!